Є правило, коли ти можеш прийти не в формі, але за це ти маєш заплатити один фунт. А, цей фунт – це донат батьків. А, раз-два на рік е, викликають в школу за бажанням, і ти можеш навчитися, як е, вчити дитину. Знаю, що в старших школах є такий, м, на, на біології завезли там тисячу сердець е, свинячих, да, і діти робили розтин для того, щоб розуміти, як влаштоване людське.
Вітаю! Мене звати Ірина Гордієнко і це проєкт «ProГоворимо». Сьогодні до нас приєдналася українська спортсменка, срібна чемпіонка Європи та багатократна чемпіонка України з аеробіки та фітнесу, професійна тренерка, відомий фахівець зі схуднення та телеведуча, а також мама чарівної донечки Мії Аніта Луценко. Будемо говорити про британську систему освіту, виокремимо відмінності та позитивні практики, які можна запозичити. Привіт, рада дуже бачити!
Вітаю вас!
Станом на кінець лютого двадцять третього року за кордоном перебували понад п'ятсот тисяч українських дітей-переселенців. Такі цифри назвала заступниця міністра освіти та науки України Віра Рогова. І так вийшло, що, на жаль, твоя донечка також пішла у свій перший клас не в Україні. Розкажи, будь ласка, де зараз саме займається і навчається Мія?
Більш того, що пішла не в перший клас, а одразу в другий, тому що в Британії в мійному віці в шість років це вже другий клас, а не перший, тому що навчання починається з п'ятого класу, точніше навіть з чотирьох років діти йдуть у школу, і в п'ять років це вже перший клас. Чого мені не вистачило, це те, що в Британії немає такого правила, що перше вересня – це, по-перше, навчання не обов'язково починається першого вересня, це може бути і друге, і третє, і четверте, і немає нікого, ніякого святкового настрою. Це те, що, звичайно, відбувається раз в житті, але е, не трапилося. Тому е, на даний момент Мія, не маючи е, навчання в першому класі, вже навчається в третьому класі. І це другий рік в британській школі. Мія навчається в школі державній, яка за якістю нічим не гірша за будь- будь-яку школу. Да? Тобто тут е, державна школа – це завжди дуже високий рівень.
Так, це правда. І тут хочеться, знаєте, про що поговорити. Справа в тому, що на сайті «Про гроші» розбиралися, скільки приблизно коштує зібрати школяра до школи. І батькам першокласника приблизно потрібно від чотирьох до семи тисяч гривень, інколи і більше. І тому от мені цікаво, окрім гумових чобітків, які ти показувала у своїх соціальних мережах, що ще потрібно було придбати для Мії, для того, щоб вона пішла підготовлена вже в школу?
Е, що цікаво, що абсолютно нічого, ніяких підручників, ні е, ручок, ні зошитів, абсолютно нічого з тебе не вимагають. Дитина просто приходить в школу, звичайно, є е, форма. Є форма, є рюкзак, е, є правило, що усі діти мають ходити в чорному взутті. Тобто це для фізкультури це одне взуття, чорні кросівки, це не можуть бути білі, рожеві, будь-які, а в звичайний день це такі собі лаковані або на твій вибір, продаються в будь-якому супермаркеті, коштують недорого, спеціальне взуття. Дуже комфортно, що ти можеш піти в будь-який супермаркет, більш-менш великий, і перед школою, перед якимось після канікул, там виставляються е, форма. Це якісь базові штуки, це сіра форма, спіднички, сукні, і на фізкультуру це чорні лосини, штани, щось таке. І в кожної школи є свої кольори. Я дуже рада, що є просто юніформ, уніформа, яку ти щодня ти не думаєш, що вдягти, в тебе немає сто-п'ятсот якихось там футболочок, кофточок, чого завгодно, є просто два типи одежі. Мені, як мамі, ну не знаю, мені максимально зручно, і наскільки я чула від своїх подруг, в яких діти піддавалися булінгу в українських школах, це вже е, після тринадцяти років, то потрапивши сюди, в британську школу, повністю цей пункт е, повністю зникає, тому що всі вдягнені однаково. Звичайно, дівчата намагаються там якось спідниці підтягнути повище, гольфики, тобто тут так, викручується, але загалом люди взагалі не звертають увагу, хто у що вдягнений. Максимально, що ти можеш зробити, це вдягти якусь резиночку, яка не співпадає з кольором школи. Ну і, звичайно, форму ти купуєш сам, але я не можу сказати, що це, ну, в звичайній школі, можливо, в приватній школі це дійсно дорого, а в звичайній школі, школі не можу сказати, що це дорого, і українцям на це видали ще додаткові гроші.
А скажи, будь ласка, у державній школі чи потрібно сплачувати щось за навчання чи за обіди?
А, Знаєте, я шуткую, що наскільки я е, чула, що в школах українських батьки збир- збирають на штори, то в британські школи, е, пер- принаймні те, що я знаю, в моїй ситуації, батьки збираються на бар. А, Раз на тиждень е, батьки зустрічаються в барі, в ресторані, це коктейль, хтось е, їжа. Тобто тут такий все ж таки більше про, е, про ком'юніті, про спілкування, про таку взаємодопомогу. Е, Тобто все засновано на тому, що батьки мають приймати максимальну участь в житті дітей. Увесь час тебе просять, кажуть, там, хто може прийти, зробити е, лотерею. Да, п- е, кожної п'ятниці у школі лотерея. Взагалі британці дуже люблять лотерею. Я розумію, що вони привчають до цього е, з дитинства. Тобто в школі за п'ятдесят пенсів ти купуєш квиточок, розіграш, і в кінці дня розігрується там якийсь торт, здається. І кожного тижня це відбувається. А щодо форми, ще те, що таке цікаве, а, це декілька днів на рік є правило, коли ти можеш прийти не в формі, але за це ти маєш заплатити один фунт. А, цей фунт – це донат, який іде на, е, на допомогу людям, які в цьому потребують, на українців, на е, дітей. В общем, увесь час на щось вони донатять. Просто раз на тиждень стовідсотково на щось. А, а також ось наступного тижня буде день, в який усі мають прийти в дивних е, шкарпетках, а, бо починається тиждень антибулінгу. Да, тобто увесь час е, ці теми, вони так е, потрошечки, потрошечку з дитинства е, це пояснюють. Мені, мені подобається саме ця система з формою і з тим, що хочеш, ну, можеш заплатити і прийти не в формі.
Тобто, взагалі, навчання для українців виходить, що безкоштовно у британській школі.
Е, Для, для всіх британців і для українців також. Наскільки я знаю, то п'ятнадцять відсотків в британських е, школя, школах навчаються саме іноземці. Е, Саме система така, що є безкоштовна освіта, яка прив'язана до твого, до твоєї адреси проживання. А, тобто навіть коли ти орендуєш житло, тобі видається е, список шкіл, в які може піти твоя дитина. У кожної школи є свій рейтинг. А, краще, гірше, тобто ти можеш одразу обирати, яку саме школу ти хочеш обрати, але іноді вибирають не з найкращим навіть рейтингом, а з тим, у кого є куди розвиватися, бо це означає, що ці школи все ще в процесі покращень.
Ти вже зазначила, що і теми булінгу пропрацьовуються дуже-дуже обережно. А як взагалі відбувалася адаптація Мії? Ну, зазвичай в Україні, коли дитина приходить у школу, її просто представляють класу і все. Як було це у вашій школі?
А, насправді,
Вона ж знала хоча б трошки англійську.
Е, Англійську не знала, е, буквально слово якесь там Apple, якісь кольори, щось таке. Але е, чому насправді я тут? Бо мені знайомі, які тут живуть вже багато років, розповідали, що британські школи одні з найкращих в плані адаптації дітей. Тобто вони настільки, не знаю, або багато іноземців, але вони дуже-дуже акуратно і дуже вміло інтегрують дитину. І я взагалі не можу сказати, що були хоч якісь проблеми. Тобто після першого ж дня Мія з насолодою бігла в школу і досі бігає в школу. Тобто це, це скоріше свято. Тут діти плачуть, коли е, починаються канікули. Можливо, через те, що е, немає оцінювання, ти або зробив е, класно, або суперкласно, або просто супер-пересупер класно. Тобто ніхто тобі не скаже, що щось не так. Що мене здивувало, що нещодавно Мія вивчає зараз множення і е, сказала, що там щось вона почала рахувати на пальцях і каже, да, я кажу, ой, там, а без пальців? Вона каже, ні-ні-ні, вчителька каже, що е, коли я бачу пальці, то це дуже-дуже добре. Тобто усе зроблено для того, щоб дитина не відчувала себе абсолютно ніяк оціненою. Да? Це те, що у нас е, притаманно нашій, е, нашому навчальному процесу, те, що ти не навчаєшся, твоє завдання не навчатися, а отримати оцінку. В той час, як тут саме е, проявлення креативних твоїх здібностей, можливість говорити і виражати свою точку зору, що, тобто вони дуже-дуже сильно акцентують на тому, щоб ти виражав, що ти думаєш з цього приводу. Вони пишуть есе там буквально, як тільки навчаються писати. Тобто все побудовано на тому, щоб дитина почувалася себе дуже комфортно і щоб навчальний процес був не стресом, немає домашніх завдань. А якщо вони є, то це, ну, чесно кажучи, навіть не знаю, я вивчаю англійську з Міїними домашніми завданнями більше, ніж вона, тому що для неї це не є, типу, складними завданнями. І що ще прикольно, це батьків раз-два на рік викликають в школу за бажанням, і ти можеш навчитися, як вчити дитину. Тобто з тобою вчитель сидить і розповідає з групою батьків, розповідає, як краще пояснювати, як краще пояснювати написання. Все засновано також, тут якісь пірамідки, тут різними кольорами написати слово, тобто все в ігровій формі. І ці уроки, які викладають для батьків, е, так само дуже цікаві, мені просто неоціненно.
Це справді неймовірно. Я сама б з задоволенням пройшла такі курси. А чи багато предметів а, взагалі у Мії у школі? Тому що я знаю, що є інколи предмети об'єднані. От, наприклад, у нас є українська мова та література, географія, історія. Вони часто предмети об'єднують. Що саме вивчає Мія?
Ви знаєте, наприкінці минулого року я збиралася вже їхати з Британії і попросила, щоб мені видали якийсь документ, в якому напишуть, як Мія в кожному предметі, щоб їй дали якесь оцінювання, щоб я могла, могла перейти в наступну школу і, не знаю, якось показати, як вона навчалася. На що мені зробили круглі очі, сказали, що в них немає ніяких предметів, що є просто процес навчання. Можливо, це те, що, ну, ще початок тільки, да, школи. На початку року видають всім батькам таку розпечатку, де пишуть, що, наприклад, там перший триместр це був навчання е, кам'яний вік, і все, що стосується цього. Діти щось будують, вивчають, які були знаряддя праці, які були тварини. Тобто є якась тема, і ця тема на всіх предметах, вона присутня. Також увесь час приносять в школу то пітона принесли, то їжачків принесли, то якась курка-гуска. Знаю, що в старших школах є такий, на, на біології завезли там тисячу сердець е, свинячих, да, і діти робили розтин для того, щоб розуміти, як влаштоване людське е, серце. Да, тобто все робиться практично. Одна справа, коли ти хімію вивчаєш, да, там, по підручниках, а інша справа, коли ти хімію вивчаєш в лабораторії і практично робиш це. І я думаю, що в цьому і є саме ось цей, чому ми вважаємо, да, британську освіту одну з найкращих, бо вони вміють і граючись, і практикуючи, і ем, даючи дитині впевненість в своїх здібностях. Я думаю, що в цьому і секретик.
Це сто відсотків. Саме тому е, дітки і ходять в школу із задоволенням, і, як ти кажеш, потім переживають, що канікули, бо їм хочеться дізнатися щось нове і знову зустрітися із друзями. А я, до речі, знаю, що в деяких країнах є штрафи за пропуски. В Нідерландах сто євро за один день, якщо у вас немає якоїсь причини, чому вас не було в школі. А як у вас із цим?
Це, чесно кажучи, один із моментів, який мене трошечки напрягає. Да, я як людина, яка така більш Мріяла про більш розслаблений режим, особливо для дитини там ще в сім років, да, ще в шість років, коли по факту в Україні могли не йти в школу, да, і можна було там ще бути більш-менш вільним. А тут штраф, наскільки я знаю, це сорок фунтів за один день пропуску, і наскільки знаю, що береться з двох батьків. Тобто кожен з батьків ще, так би мовити, взяв участь в рішенні, що не піде. Тому двоє, будь ласка, і розплачуйтеся. Є одне правило, що тільки якщо м, пронос, то ти можеш не прийти, але обов'язково сорок вісім годин дитина не приходить. Тобто, якщо тобі треба один разочок кудись піти, а наступного дня піти вже в школу, то не пройде такий варіант, тому що тобі два дні доведеться сидіти вдома, да? Тобто і, і не викрутишся. А, і наскільки теж я з цим не стикалася, але кажуть, що е, можна навіть в аеропорту до тебе можуть підійти і спитати, чому ваша дитина не в школі в навчальний, в навчальний час, навіть якщо ви там, не знаю, кудись летите. У нас були ситуації, коли треба було е, до батьків полетіти, і там два дні перед канікулами, трошечки раніше, бо більш вигідні квитки. І в школі, чесно кажуть, ми вам не можемо дозволити, але, звичайно, ну, я розумію, що це як для українців такий, ну, так вони роз-, розуміють нас, що ми трошки відірвані від е, свого життя і хочеться бачитися з, зі своїми рідними, тому йдуть на зустріч.
Скажи, будь ласка, як відбуваються уроки фізкультури? Чи є якийсь розподіл хлопчики, дівчатка, секції за уподобаннями і так далі? Що як спортсменка та мама можеш взагалі відзначити? Позитивні і негативні моменти, на твою думку?
Як спортсменка та мама знаю, що просто є два дні на тиждень фізкультура, коли ти просто вдягаєш в одежу фізкультура і до побачення. Що там відбувається, <laughs> чесно, я не знаю, ну, розумію, що ігри якісь. Звичайно, є після, післяшкільні клуби, де можуть обрати, і, наприклад, мій подружка ходить одна на футбольний клуб, всі хлопці, і вона одна, це немає ніякої проблеми. Дівчата ходять на гімнастика, танці, іспанська мова додатково, арт-клаб, це і малювання, і скульптури, щось таке. А взагалі-то в Британії в багатьох коледжах, в більш, для більш старших класів, особливо в приватних школах, шістдесят відсотків від часу займає саме фізкультура. Тобто усі виходять після навчання вже майже тренерами, да, володіють усіма видами спорту. Якщо це приватні школи, це просто величезні е, поля для, там, для регбі, для футболу, для усіх видів спорту. І діти в основному весь час змагаються, тренуються, знають всі особливості. І я вбачаю взагалі, моя думка, що школа нам потрібна не так, щоб там прям вивчити таблицю множення, а це все ж таки спосіб, як навчитися спілкуватися з іншими, інтегруватися, мати якісь конфліктні ситуації, які ти навчаєшся в школі вирішувати. І тому групові види спорту, ігрові види, види спорту – це найкращий спосіб взагалі для дитини навчитися співіснувати з іншими, досягати успіху, якоїсь мети в команді. Да, тобто це ідеально, і це було придумано, я думаю, не просто так.
Аніта, я тобі дуже дякую за бесіду, за твоє бачення, за такі цікаві подробиці, адже ми також збираємо корисні поради не для галочки. Шановна громада, підписуйтеся, ставте вподобайки та залишайте дописи. Пишіть про те, що вас цікавить, турбує або обурює. Будемо порівнювати українську систему освіти з європейською, розбиратися у конфліктних ситуаціях та знаходити можливості рішення нагальних проблем. До зустрічі!